Чи болить рак молочної залози? Майже ніколи він не болить. Це дуже помилкове таке мислення. Рак молочної залози доволі ефективно сьогодні піддається лікуванню. Дуже часто думають, що це обов'язково буде видалення молочної залози. Вже сьогодні в Україні пацієнти мають можливість користуватись всіми перевагами цієї чудової технології, мікрохірургії я маю на увазі. Всім привіт! Мене звуть Дмитро Бухтієв, я реконструктивно-пластичний хірург, онколог, мамолог. І сьогодні ми поговоримо про рак молочної залози, про реконструкцію про раку молочної залози. І сьогодні я спробую відповісти на ті питання, які я найчастіше чую від пацієнтів стосовно реконструкції молочної залози. Якщо казати про поширення, то дійсно рак молочної залози на першому місці серед жіночої онкопатології не тільки в нашій країні, а й в світі. Доволі часто люди питають, чому в мене взагалі виникла ця патологія. І тут немає однозначної відповіді, тому що дуже велика кількість факторів, які можуть призводити до виникнення цієї проблеми. Ну, по-перше, всі ми знаємо, що зазвичай раком молочної залози хворіють люди похилого віку. Чому це відбувається? Тому що з часом відбуваються дисгормональні порушення в організмі, які вже призводять до виникнення таких проблем. І тут дуже велику роль грає спадковість, тобто поломки в деяких генах. Ці гени ми сьогодні маємо технології, щоб їх вивчати. І це може призводити до того, що рак може виникати раніше. Тому особливо люди, які знають, що в них в родині є багато випадків раку молочної залози, або рак молочної залози був діагностований в когось найближчих родичів, то я би радив звернутися до онколога для того, щоб зрозуміти, чи потребуєте ви, наприклад, генетичного тестування, для того, щоб знати, чи є ви в групі ризику виникнення раку молочної залози, і це, в свою чергу, є деякі типи алгоритму обстежень, навіть якщо у вас є ці генетичні мутації. Якщо казати про симптоми раку молочної залози, тут знов це все залежить від багатьох факторів. Симптоми можуть бути кров'янисті виділення сосків, наприклад, може бути втяжіння шкіри, можуть бути ущільнення в молочній залозі, може бути збільшення лімфатичних вузлів або запальні процеси в самій шкірі молочної залози, її почервоніння, підвищення температури тіла або втяжіння соска. Тобто якогось універсального симптому для всіх раків молочної залози не існує, це залежить від об'єму молочної залози, від розташування пухлини в самій молочній залозі. Тому оці симптоми, і взагалі я би сказав так, ніхто окрім жінки, не знає краще своє тіло. Якщо у вас щось ви бачите, що не так, ущільнення, втяжіння, запалення, виділення, все що завгодно, краще зверніться, будь ласка, до спеціаліста, який допоможе розібратися в цій проблемі. І треба одразу сказати, що зазвичай рак в цьому випадку не діагностується, тому що є велика кількість доброякісної патології, кісти, фіброаденоми, все що завгодно. І найчастіше саме в цьому, саме це ми і знаходимо. Але ви будете спокійні в тому плані, що це не рак. Чи болить рак молочної залози? Майже ніколи він не болить. Якщо це не якісь унікальні випадки, розташування вже можуть бути уражені, наприклад, лімфатичних вузлів, нервових стовбурів, або близьке розташування до шкіри, що викликає дискомфорт, але в цьому випадку, скоріше, жінка помітить саме утворення під шкірою, ніж якісь больові відчуття. Найчастіше пацієнти саме з больовим синдромом не звертаються. Стосовно скринінгових обстежень, то треба починати скринінг з 40 років, але якщо у вас є випадки в родині, наприклад, раку молочної залози, підшлункової залози у чоловіків, у жінок, раку яєчників, взагалі якоїсь онкопатології, то треба звернутися до онколога і спитати, можливо, ви є саме тою категорією пацієнтів, яких скринінг треба починати раніше. І перелік обстежень, який вам треба робити, також він буде трошки відрізнятись від пацієнтів без наявних ризиків виникнення раку молочної залози. І загалом, якщо вас щось турбує, ви побачили якісь зміни, то краще зверніться в будь-якому випадку. Стосовно ефективності цих обстежень, в мене дуже велика кількість випадків, коли люди дійсно, знаєте, з подружкою пішла зробити мамографію, і знайшли в себе рак молочної залози на першій стадії. І вони звертаються, це так приємно, коли пацієнтка прийшла, в неї навіть симптомів ніяких немає, клініки немає. Вона зробила мамографію, і в неї знайшли пухлину 5-6 мм в діаметрі, тобто вона б ніяк її сама не знайшла. І для цієї категорії пацієнтів зазвичай це дуже маленька операція, і на цьому лікування закінчується. І нам би дуже хотілося, щоб більша кількість пацієнтів зверталась саме на таких стадіях. Стосовно методів обстеження, найпоширеніших, да, це мамографія, УЗД і МРТ молочних залоз, які на сьогодні ми використовуємо. Перше, мамографія – це дуже ефективний метод скринінгу, тобто виявлення раку молочної залози, він доволі дешевий, простий і не потребує якихось інвазивних, скажімо так, втручань в організм. Так само УЗД. УЗД також доволі ефективний метод, особливо більш молодих людей, яких дуже щільна молочна залоза, і коли мамографія може в цьому випадку бути не дуже ефективною. Так що ми завжди можемо сказати так, що комбінуємо ці два методи, мамографію і УЗД, для діагностики. Стосовно МРТ, чи воно всім показано? Далеко ні, далеко не всім. МРТ може бути показано, перше, пацієнтам з наявними генетичними мутаціями. Ми доволі часто робимо МРТ пацієнтам, які заходять в онкологічне лікування, для оцінки ефективності, наприклад, хіміотерапії. Ми робимо МРТ до початку хіміотерапії і робимо потім МРТ після закінчення хіміотерапії. Це на етапі ще до операції для оцінки ефективності, тому що МРТ доволі ефективно для оцінки оцих от змін розмірів і лімфатичних вузлів. Також ми можемо проводити діагностичні процедури під УЗД, під мамографію. Ми можемо ставити локалізаційні мітки для того, щоб нам було легше знаходити пухлину в тканині молочної залози. Ми можемо виконувати прицільні біопсії новоутворень під ультразвуком і під мамографією. Ну, тобто це основні методи, які ми щодня використовуємо. Є деякі люди, які думають, що, знаєте, і я доволі часто це чую, краще я не буду обстежуватись, я не буду знати, що в мене щось є. Це дуже помилкове таке мислення, тому що, ну, всі про це говорять, я ще раз просто скажу на те, що чим раніше буде виявлено, ефективніше лікування. Можна навіть привести такі цифри, що якщо пухлина діагностується на першій стадії, ну, казати про п'ятирічну виживаність, да, є такий просто показник в статистиці, то 95% пацієнтів, яких було проведено лікування на першій стадії, вони точно переживуть без рецидивів, умовно, цей срок. Якщо казати про пацієнтів на третій, четвертій стадії, там результати вже в рази гірше. Тому що можна порадити? Ну, не нехтувати обстеженнями. Якщо ви побачили якісь зміни, знов зверніться до лікаря. Одна з переваг, да, не нехтувати обстеженнями, це те, що ви зробили обстеження, з великою вірогідністю у вас нічого не знайдуть. І ви будете спокійно жити собі ще до наступного обстеження, знаючи, що у вас все гаразд. Ще пацієнти вже з діагностованим раком молочної залози дуже часто думають, що це обов'язково буде видалення молочної залози. Я б сказав, що, скоріш за все, у вас не буде видалення молочної залози у випадках, перше, якщо ви звернетесь вчасно. На сьогодні в центрах, які лікують рак молочної залози, Більше половини, близько 60% оперативних втручань проводяться у вигляді часткового видалення, тобто резекції частини молочної залози з пухлиною. Тому чи це найчастіше видаляється молочна залоза? Ну, точно ні. Але навіть у випадках, коли це потрібно робити, сьогодні існують дуже сучасні методики реконструкції, як одночасних, коли є можливість виконати, тобто коли зберігається шкіра і одночасно виконується реконструкція, або відтермінованих, в тому випадку, коли або молочна залоза вже була видалена, наприклад, 10 років тому була проведена мастектомія, є можливість відновити молочну залозу. Або це виконується по онкологічних показах, коли через залучення, наприклад, шкіри в пухлинний процес ми не можемо її зберегти, тоді виконується мастектомія, а потім проводиться її реконструкція. З яким саме варіантом реконструкції теж обирається спільно з пацієнтом, лікарем, оцінюються всі переваги і недоліки кожного методу, використовуються або власні тканини, або силіконові імпланти, одноетапні, двоетапні, тут дуже широке поле. Стосовно того, хто приймає рішення стосовно лікування. Зрозуміло, що ми завжди слухаємо наших пацієнтів, і наша задача донести максимально правдиву інформацію стосовно того, чого саме цей вид оперативного втручання ми будемо рекомендувати. Але треба все одно враховувати побажання пацієнтів. Зрозуміло, що ці побажання пацієнтів, вони не мають протиречити онкологічній ефективності. Тому чи приймаємо ми спільне рішення з пацієнтом? Завжди приймаємо спільне рішення з пацієнтом. Ми обґрунтовуємо, чому саме цей варіант хірургії ми пропонуємо, і пацієнт завжди має погодити цей варіант лікування. І тоді все проходить гладко. Що треба знати людині перед початком лікування? По-перше, треба знайти повну комунікацію зі своїм лікуючим лікарем, це раз. По-друге, треба розуміти, що рак молочної залози доволі ефективно сьогодні піддається лікуванню, тобто ми маємо в своєму арсеналі велику кількість як медикаментозних методів, як хіміотерапія, імунотерапія, таргетна терапія, їх просто безліч. І сучасні хірургічні технології дозволяють сьогодні, по-перше, робити дуже і онкологічно ефективно, і естетично. І навіть у випадках, коли молочна залоза, наприклад, була вже видалена, або планується її видалення, можна проводити реконструктивні втручання також або з власними тканинами, або з імплантами. Це вже на розгляд спільний лікаря і пацієнта.
Що стосується реконструкції молочної залози, то тут треба розділяти, можливо, на дві категорії. Перша категорія – це часткова реконструкція молочної залози, а друга – це повна реконструкція молочної залози. Також можна казати про одночасну реконструкцію молочної залози, повну, коли робиться мастектомія, і відтермінована реконструкція молочної залози, коли вона вже була, мастектомія вже була виконана. Якщо ми будемо казати про часткову реконструкцію, для чого вона виконується? Якщо треба видалити об'єм молочної залози, і ми розуміємо до операції, що молочна залоза буде деформована, то ми будемо намагатися це зробити таким шляхом, використовуючи онкопластичні методики, для того, щоб максимально зберегти цю форму. Якщо нам треба буде додати додатковий об'єм, ми можемо використати, наприклад, тканини, які розташовані поряд з молочною залозою, для того, щоб з максимально естетичним ефектом відновити форму молочної залози. Це якщо казати про часткову реконструкцію. Якщо казати про повну реконструкцію молочної залози, коли ми розуміємо, що не можемо не робити мастектомію, наприклад, це мультицентричний рак молочної залози, тобто коли в тканині молочної залози декілька пухлин, і це є одним з показів до мастектомії. Але в цьому випадку нам немає потреби видаляти шкіру, наприклад, і ми розуміємо, що шкіра молочної залози і сосок тут ні до чого. Ми плануємо одночасне реконструктивне втручання. Який з варіантів реконструктивного втручання ми обираємо, то залежить також від розуміння, чи буде, наприклад, променева терапія проведена пацієнту після оперативного втручання. І ми обираємо між синтетичними девайсами, так званими експандерами або імплантами, або реконструкцією власними тканинами. Другий варіант реконструктивних втручань – це реконструкція з використанням власних тканин. Коли ми використовуємо частини з інших ділянок тіла, зазвичай ми використовуємо ті ділянки, які приховані білизною, з метою того, щоб зробити трансплантацію цих тканин і відновити об'єм та форму молочної залози. Унікальність мікрохірургічних технологій в реконструктивній хірургії полягає в тому, що якщо порівнювати відчуття пацієнтів молочної залози, реконструйованої власними тканинами і силіконовими імплантами, вони кардинально відрізняються. Ніщо не може замінити, ніякий пристрій на сьогодні не може замінити відчуття, натуральне відчуття тканин. Тобто реконструкція молочної залози – це ж не тільки про об'єм, це і про функціональність, про рухливість, про чутливість. Тому тут дуже багато переваг, скажімо так, у реконструкції власними тканинами, і саме мікрохірургічні технології дозволяють це робити.
Я дуже радий, що вже сьогодні в Україні пацієнти мають можливість користуватись всіми перевагами цієї чудової технології, мікрохірургії я маю на увазі. Тобто ми сьогодні можемо коригувати і корекцію, робити лімфедеми, набряку кінцівок, верхніх, нижніх кінцівок і інших ділянок. Також ми маємо можливість виконувати реконструктивні втручання, не тільки молочної залози. Ця технологія дозволяє виконувати реконструкцію і любих, в принципі, місць на тілі, закривати якісь дефекти або коригувати якісь дефекти внаслідок, наприклад, травм або онкологічних втручань, для того, щоб покращити якість життя наших пацієнтів. Це така цікава тема, і то, що мені перше припадає на думку, це в мене була пацієнтка, яка впродовж 2-3 років пила керосин. От, і потрапила вона до нас вже, навіть, зрозуміло, що в неї були симптоми раку молочної залози, але попала вона просто з отруєнням, в неї була ниркова печінкова недостатність, і це все, зрозуміло, було на фоні того, що вона приймала отруйні речовини. Тому я дуже не раджу взагалі займатися самолікуванням і використовувати тільки ефективні, доведені клінічно методи, варіанти лікування. Найголовніша порада – це прислуховуватись до себе. Дійсно, ніхто не знає краще за вас ваше тіло. Якщо якісь зміни вас турбують, то краще звернутися до допомоги, тому вирогідніше за все це буде якась або запальний процес, або якась доброякісна патологія, і з меншою вірогідністю це буде онкологічна. Але якщо онкологічна буде, то це буде початкова стадія, ефективність лікування буде максимально висока.
Кожен четвертий дізнається про онкологічний діагноз на останніх стадіях, тому що на початку рак не болить. Онкопросвіта. Розповідаємо про рак відверто та об'єктивно. Допомагаємо подолати психологічні бар'єри. Розвіюємо міфи про онкологію. Навчаємо, як правильно піклуватись про своє здоров'я. Онкопросвіта. Здоров'я починається з освіти.